Ну і що за діла?
Не знаю. Щось зі стеклами, мені кажеться, якась тема.
Та ні. Е, так. Як варіант попробувати вообще ідіотський спосіб. А ну-ка. Показалося, що
Та ні, нічого.
пізніше ця тема гепнула.
О, бач, тут тепер е, цей го, бач? Тут проход, а в спіритичному тут нема нічого.
Ага. Якого беня? Щоб не щитерили? От гамнюки.
От суки. А! Поняв?
Ага. Да, поняв. Тепер я поняв сенс ж- <laughs> буття.
Угу.
І так же само ми з колокольчиком можемо зробити.
В принципі, да, можна попробувати.
А, він якраз напротив колокола. Все, here we go.
Кстати, давай попробуємо.
А!
Ти ж прямо мав іти! Нащо ти <laughs> Що ти зробив, бля? Дурне. Бля, я в шоці. Я, я тупо в шоці. Дурне. Тобі просто прямо треба було йти. Нащо ти вертав туди?
Так якось вийшло.
Я в шоці. Не розний мені тут. Все. Ой-ой. Що? Чаюнка?
Угу.
<laughs> Що з'їши за так все?
Завар очка.
Очка.
Да.
<laughs> Ми ж не пили пиво, що таке?
Це поки що. Так.
Якщо ти хочеш пиво, то в нас не так багато часу.
No much time for this.
Ще час тут.
Так.
Давай.
А де воно?
Та прямо же ж!
А вот.
Того я й кажу, на що ти вертав.
Є.
Да, в нас вийшло. Роз... Розіб'є вікна, да? Воно розіб'є вікна.
Побачиш.
Ні? Да, розіб'є вікно. Бач, тепер ми мотнем ту фігню, підемо в Spirit World, і ми встигнемо.
Да. Так. Осталися якісь ошмітки. Заварочки.
Угу.
Так. Значить, тепер мотаю.
Тепер Spirit World.
Жеу.
І пригай вниз.
Так.
Хм. А там ще тут щось.
Вот, нашел.
А! А!
А-а-а! З одного удара виніс.
Ну, бо ти цією фігнюшкою його кикнув.
Ага. Почекай. <laughs>
Ага. Це щоб... Ого. Це щоб проход відкритий був.
Я так понимаю, да.
Все, воно відслужило свою <laughs> службу.
Не, я думав, це це двері якісь.
Ти не зможеш пройти тою фігнюшкою.
Ваза називається.
Да.
Якщо що.
А що внизу?
Внизу под...
Угу. А, угу.
Получишь.
Я просто мало знать.
Получишь.
Я мало знать. Угу. Ці двері вже заманали, чесно тобі скажу. Кожен раз їх відкривати, і анімація ця, як відкриваєш і заходиш.
Ага. Є таке.
З одного удару.
Але все ще не бачу портала ніде.
Ми не, не дошли до нього.
О! Ах ти ж срака!
З'їв, він тебе з'їв. О, там ця штучка всередині.
Так, є.
Поняв? Оця.
А як до неї тепер добратися?
Неізвісно. Смерть.
Ну, це не поможе.
Думаєш?
Там стекло, що воно поможе? Чим?
Не знаю. Міняй графіку, бро.
А, да.
<laughs> Я тільки по фону бачу, чесно кажучи, герої ще нормально виглядають. Ага, от і ще головоломка.
Ще одна.
Ой-ой-ой!
Пеу. Так, зразу.
Щас.
Оп. Зеу.
Щас дивись, чувачки будуть. Да?
Та я теж про це думав.
Нема.
На диво нема нікого. Нікого, нікого.
Бу.
Безплатно, безплатно.
Нічого там було.
Та я так рофлю. Так.
А, десь там є.
Де ти, гнида?
<laughs>
Е, да. От так.
Ножки. Ти так не зайдеш. Тобі треба з цієї сторони. А, це не ті ножки.
Почекай, це не ті ноги.
Тьфу. Да, не в ту сторону.
Йоли мотали. Не ті ноги. Босі.
Думаєш, це від цих? Ладно, всунеш, подивимось. <laughs> Ха-ха, що?
Там видно, що це до цих.
Ладно, допустим.
Ну не ж подивишся.
Подивимося, бо я не бачу поки що.
Це дуже неоднозначна, знаєш ли, фраза.
Це тобі тільки так. <laughs> Ти про це думаєш просто.
Ну не ж подивимось.
М.
Ой, ти.
Не.
Від дурної чую.
Бу.
Не чую, а чую даже.
Туда, вперед. Туда, туда.
Е, так.
Треба його розвертати.
Ща я придивлюсь, потому що.
З тої сторони.
Не-не-не, почекай.
Оті.
Да, да. Да, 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 да.
Та досить.
А дивися, як в цій графіки це все виглядало.
Угу. Тоже нормально, а що?
Це тобі так кажеться на чотири ка моніторі.
Ей, куди ти вертиш?
Е, не туди. А на плойці ми бачили сплошні квадрати.
Не туди.
Куда? То есть реально, мало що. м-
Можна було роздивитися.
Ну да, просто виглядало чисто як якісь однакові квадратики. Так, що тут у нас?
Всі туди, походу. Ні.
Ці. А, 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 от сюди от.
Сюди вперед.
Почекай, що я намутив?
Отак тобі підняти його треба.
Ага.
А ти той куб з угла виймеш потім?
Ну да, чо ж я не вийму його.
То я знаю.
Я. Так, есть.
Клік-клік. М.
Так, ну це от сюди явно.
Думаєш?
Ну, тут от кусочок хвоста.
Ні.
А, вон, а, лапи, лапи. Лапи і крила. Вон, бачиш?
Ну да, це да.
Мало би бути, да.
Що ти намутив? <laughs>
Так, все правильно я намутив.
Тепер да. М. Опана. Ще блоки дались?
Да. Видно через те, що у мене кінчилися <laughs> блоки.
Ці сюди. Даже вертіти не надо.
Угу.
Це теж сюди. Ні.
Ні, це не сюди.
Не, не сюди. Туда. Позаді тебе.
Щас я тільки цей от відвину, щоб не мішав. Так. Ну, цей от можна сюди свиснути.
Позаді, позаді. Угу.
А, я звідси не зможу його ставити.
Да. Стульня сюди, обратно.
Так, є.
Є.
Так.
Цей сюди позаді.
От, сю- от сюди.
Он там, де лапки.
Ну да, остається ж два блока всього лиш.
Ага. Да, цей не надо вертіти, просто всуваєш.
Так, есть.
Ой боже, ці головоломки можна з ума зійти.
Ага.
І не із-за того, що тяжкі, а із-за того, що треба вертіти. О!
О! О! Кусочек. Обязательно було взрывати?
Я теж про це думаю.
Бу-бу-бу-бу.
А!
А, ти що?
Де ти взявся? <laughs> Вони злякались тебе, ти бачиш?
Я теж їх злякався.
А ці штучки не береш?
Ні, не беруть. У мене максимум є їх дві штуки.
М.
Алло, возьми. Возьми цей кусок сира!
Ти маєш бути живим.
Не обязательно.
Ні? Не обов'язково. А! А!
О, о, пішли до дупи.
А чого вони живі стали, я не поняла.
Почекай. Ми тільки раді цього.
Да. Ми робили головоломку раді куска сира.
А-а-а.
Да. Так і є. Тепер куди?
Нам треба дві головоломки. Де вони? Чуєш ти, не розкидуйся своїми ножами сраними.
А.
А ти що? А-а-а.
Я не знаю тоді, куди нам йти. Прямо?
Так, ну тут ми були.
Ні, ми звідти прийшли десь. А, да, ми звідти чи не звідти? Звідки ми прийшли?
Тут ми не були.
Ну, один з двох проходів е, новий, так що я, я не знаю, напевно, ні. Бу-бум. Тепер по трубі.
Так. Що?
По трубі.
Там ще одна шляпа.
<laughs>
Пяу. Так, медленно, медленно и уверенно.
Слава Богу, ці штуки не, ї- не їдять нас.
Да.
Вони просто. Ні, вони! Вони їдять! От срака! Я думала, це жертви їхні.
Ага. А це вони же.
Так.
А може це жертви, які перетворюються в них?
А, може бути. Йо, коли мене. Лучше не чіпай. <laughs>
Я зменшую собі ворогів. Просто.
Да. Там хтось є.
Угу.
Тьоп, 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 тьоп. А, тут можна так іти. Ей, що тут?
Я не знаю, тут сюди можна і можна сюди.
Можна сюди ще пройти.
А! Чуєш ти що?
Він тебе їсть! Охренеть! Що це за зв'язочки вокруг нього? Охренів? Ж- Жги його! Жги, пали!
Ці зв'язочки значить, що він типа зачарований.
Що це значить? Тобою зачаровано? <laughs>
Да, мною.
Боже.
Ти що, прикалуєшся?
Чи це добрий був? Це не думаю.
Хрен його знає.
Що він добрий?
Наверх. До чувак з цим.
Арбалетом.
Угу. Чи що там воно? Ні. Там десь. Ой, вибач.
Ай!
Ти залазиш сюди, на цю кубку, а потім напротив і наверх. Або на кубку і наверх.
Да. Е, алло! <clears throat> Ви не добрі!
Прошлый... Прошлый на нас не кидався, ці якісь буйні, слухай. Прошлый такий самий мужик був. Е...
А? Хоча може бути, що він просто побачив, що я його чела вбив.
Хз.
І мене рішив.
А не вимачує.
Так, і що далі?
На кубки.
Ну тут більше нічого нема.
Ну, дві кубки в углах.
На них ти не заберешся уж ніяк.
А. Тут ще он до якийсь проход впереді, ні? Чи мені кажеться?
Ми з нього прийшли.
Ні, тут труба була.
А, почекай.
Тут труба була.
Да-да-да-да. Тут щось появилось. Та йоли-пали.
М.
Я не можу ніяк поняти, що, що наверху тоді?
З другої сторони запрыгнуть. Я не знаю.
Для чого це все?
Ну, типа, це ж там трошки як проход, але тут, тут, по-моєму, над тим треугольником наверх, ні? Прохід.
Та ні.
Чи мені кажеться? Зверху.
Тут був е, цей факел.
Ход. А, факел.
Стирчав.
Тоді хз, не знаю, тоді куди. Хіба що туди всередину. О!
Так, ну ладно, тоді сюди.
Неізвісно.
Це місце до босфайта, якось тут дуже просторненько, я тобі скажу. А, бачиш, от ті штуки.
М. Якщо вони дають.
А я не знаю. О, сюди можна пройти. А он туди? Ні. Взяв.
Так, і що? Тут теж ще щось. Це головоломка чи що?
Ще одна якась головоломка. Непонятна.
Хм. А що з другої сторони? Нічого.
Та нічого.
А це тут. Тоді вертай в другу часть тунелю. В другу сторону.
Щас тоді верну цю форму. Може, щось треба буде зробити з цими штукенціями. Бо я же ж не можу цей. А...
Трогати нічого, я поняла.
А, в, да, в Spirit World.
Ага. Це орган чи що?
Я не знаю.
Тобі звідкись треба узнати мелодію. Що? Йде, наверно.
Яку ж мелодію?
Ну ти що, не чуєш, вони по-разному.
Все.
Ага.
Вони по-разному, мені треба було два уставити, щоб е, обща мелодія получилась. Все.
М.
Звідкись знати мелодію, іди, е, пошукай письмо, <laughs> де буде написана мелодія з нотами.
Відки я знаю?
Ти справишся.
А що?
Це стара гра, ніхто не буде за це задумувати.
Ладно.
Ах ти гамно.
Пали його.
Е, алло! Чо він не підбирається? А, все.
Ні.
Я думав, він це його приліпився. Аж.
<laughs> До чого там нема чого.
Я не знаю.
До чого приліпляється. Ти міг його спалити на вогні.
Він не піднімався, понімаєш?
М.
Вообще ніяк. О.
Тись, ой, сотка?
Да, захавати сто душ.
Фіга.
Ще тебе на всякий случай. Так.
Все.
Я думала, тут щось прям, я не знаю. Все, гони звідси. А! Ти бачиш?
Бачив.
А, жесть.
І так розробники наверняка подумали: так, ми вас, наверно, заїбали тими кубиками. Зробіть з трьох одну мелодію. Все.
Так, і що тепер тут?
Так, ну я портала не бачу.
Я взагалі не бачила це цю часть.
А, вот портал.
А. А, ні, бачила, бачила. Ну, воно просто в спіритичному мірі як то незна... незнайоме щось.
Да. Е, Просто Зоро.
Ну, в грі цій, да.
М,
Вони мають однаково бути.
Наверно, не знаю.
Тепер задні. Не то.
Та є. Назад. Чи може в якійсь комбінації треба їх сложити? Я його знаю. Ну воно. Так. Може отак.
О.
Да. Повезло.
Пігнали далі.
Все, на next этаж.